Так, друзі, всім вітання, Лебедєв Денис, Beenuc. Работаем з нуклеусом. Дивіться, у нас зараз задача. У нас от була перегородка. Вот така от. Вот така от перегородка була. Вона стояла вот тут. У нас тут одна матуся осталась в цьому відділенні. От в цьому. І ми об'єднуємо з цим відділенням. Ну, щоб компенсувати цей зазор, от у нас є спеціальні дюралеві вставочки. Вони лежали отут, ми їх здвинули, тобто ми все передвинули і компенсували зазор. Далі, якщо буду вже знімати годівницю наступним разом, то я сюди поставлю, верну назад цю планочку і поставлю сюди дві рамки з вощиною. Ну, це вже буде повноцінна сімейка, тут можна навіть без кришечок вже працювати. Всім вітання.